Спільними зусиллями будь-які задачі по плечу. В цьому чергово переконалися представники гімназії номер тридцять два, які долучились до благодійного марафону «Єднаймось заради перемоги ка ер два нуль». Спільними зусиллями не тільки гарно провели своє дозвілля, а й зібрали майже сто тисяч гривень.
Коли було об'явлено марафон, це ж вже була друга хвиля така, да, два нуль його так і називають. Тому е, дійсно ми це все з батьками продумали і вирішили, що це буде типу сімейного великого свята. І на ярмарку в одну із субот визначених ми провели на території нашого закладу величезний такий захід, де були присутні ще, окрім нашого закладу, ще три заклади: «Дивосвіт», тридцять друга наша гімназія, тридцять третя і сто двадцять перша. І за дві години чотири заклади майже сто тисяч зібрали. Це, звісно, було вау-ефект.
Протягом благодійного марафону в Покровському районі вдалося зібрати рекордні трохи більше вісімсот сорока трьох тисяч гривень на купівлю пікапів для українських армійців. А ще на додачу до цієї суми вдалося отримати п'ятдесят тисяч гривень за збір та здачу на макулатуру тринадцяти тонн старих книжок в рамках акції «Ворожу літературу на макулатуру».
Не завжди заклади освіти мають матеріальні можливості, але вони мають дуже велике бажання. Вони е, вірять в добро, але вони створюють, ну, безпосередньо своїми руками власне добро. Е, наші заклади освіти, звичайно, починали першими освітній благотиждень. Це так відповідально дуже, початок, відповідальність така дуже велика. І хочу сказати про те, що як почнеться, так і завершиться. І дуже-дуже багато е, знакових подій проходило в цей час у нашому районі. Це, звичайно, були і концерти, і були майстер-класи, були різні інтерактивні розваги.
Внесок мешканців Покровського району в загальну суму збору по місту складає майже двадцять відсотків. Заклади освіти, творчі колективи, небайдужі мешканці з патріотичною позицією. Всі разом доклали свої зусилля, аби зібрати потрібну суму для купівлі транспорту армійцям.
Коли ми розпочинали наш марафон, було якось дуже прохолодно. Да? Зараз ось так наш марафон вже триває протягом майже року, і сьогодні навіть так спекотно, але все ж таки ми прийшли до нашої мети. І два пікапи від Покровського району, а я хочу сказати, що Покровський район взагалі з усієї суми збору, а це сума п'ять мільйонів вісімсот сімдесят чотири тисячі гривень, то Покровський район – це більша частина від нашого збору, тому вам оплески.
Ключі від двох пікапів марки «Міцубіші» отримали представники сімнадцятої окремої танкової Криворізької бригади імені Костянтина Пестушка. Кожне нове авто – це підвищення мобільності підрозділів, можливість швидкої логістики та евакуації поранених з передової. А для того, щоб нові пікапи не відправились на фронт до наших захисників порожніми, їх щедро завантажили цінними пакунками із солодощами, малюнками, засобами особистої гігієни. Все зібрали небайдужі до долі країни та міста мешканці Покровського району. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.